Привіт! І в попередньому відео ми заробили аж 700 тисяч монет, і нам ще трохи залишилось до мільйону. І давайте ми зараз зробимо якусь карту цікаву. Ви там магічні уже. Ну, давайте. Вони у нас вже швидко робляться, не так, як раніше. Тільки чомусь вона у нас довго працює. А, все. На одну зірку. Ну, добре. Давайте не видаляти поки, а то всі карти, які ми робимо, вони вже на свою суму майже можуть отримати. Ну, добре, давайте видалимо цю карту. Бо вона у нас тільки 2000 принесла монет. Це магічна пустота, ресурс. Ну, давайте подивимось, що з цього вийде. Давайте допоможемо тільки їй, тому що вона довго це буде робити. А нам же ж треба швидко. На дві зірки. Чомусь у нас начало погане. А, давайте цю видалимо. Як ви думаєте, яке комбо тут можна? А де це все? Може, воно їй сподобається. Ну, це, скоріш всього, на дві зірки. Це такі, скоріш всього, і могло б бути. Ну, ми отримали аж 22 тисячі. Давайте ось цю карту побудуємо. Ну, це вже перші зірки наші великі. Великі. Давайте тільки цю карту видалимо. І давайте швидко якусь. А, не видалимо ще. Давайте швидко якусь зробимо, чи вже не встигнемо.
Давайте повинні встигнути. Встигли. І ще навіть на 4,5 зірки ми зробили. Давайте подивимось, скільки нам дадуть. Ого, нам аж 44 тисячі дали. Багатенько. І ще ми в трендах. Це теж добре. Ось наша карта. Давайте видалимо на одну чи на дві зірки. У нас тут багато їх. Аж 5. Давайте ось. Давайте ось цей. Тільки він став аж 25 тисяч монет. Ну, добре, давайте швидесенько. Та хоча ні, швидко вже не встигну. А хоча можемо і встигнути. Ні, ми не встигли. Хоча й намагались. Ну, добре. І то на три зірки всього лиш. Ну, добре, побачимо, скільки нам дадуть. Може, багато. Ну, давайте всю. Таке комбо. Давайте, ну, встигаємо ми і тільки на дві зірки. Давайте ще, що ми можемо тут видалити. Ось цю треба видалити. Вона у нас сама найгірша. Давайте подивимось, скільки нам дадуть аж за цю. 23 тисячі. Це багато. І це у нас в трендах. А ось давайте ось це подивимось, що там вийде. На три зірки. Ну, це багато. Це хоча б на дві.
Давайте ще якусь одну встигнемо. Ні, вже не встигнемо. Давайте. Що можна зробити вже? Давайте ось це. Тезики. Ну, це добре. І вже ви, як можете побачити, у нас 750 тисяч, що майже вся сума з мільйону. Давайте ми встигаємо зробити одну карту. Давайте, ні, на 20 тисяч нам багато. Давайте все. Ну, коні і гонки, це повинно бути добре. Так і є. І ще не так стоять. Класно. Давайте тут монет у нас немає. І вони нам не особо і нужні. Давайте тільки ось тут позбираємо деякі. А ми знову в тендах. Ми ще давно не спали. Може, і поспимо і подивимось якісь нові собі стилі. А якщо видалити ту карту, яка у нас в стендах, давайте подивимось. Все одно у нас вона не особо популярна. А ось вона залишилась. Давайте ще якось зробимо. Ну, це повинно бути добре. Давайте побудуємо. Давайте. Не вийшло з першого. На чомусь майже завжди не виходить з першого разу. Заставили. А давайте всю видалимо. Вона у нас чомусь зверху була, і вона у нас сама гірша поки була. Давайте встигаємо. Ми встигаємо. Так ось зробимо так. Музичні лаки, блоки добре. Давайте ось таку.
Давайте все ми встигаємо на одну зірку. Коли місяць закінчиться, ми її видалимо. Ну, так, вона у нас не багато принесе, тому що вона тільки на одну зірку. К сожалению. Мегалакі блоки. Давайте побудуємо. Цікаво, як це було б в Майнкрафті в самому. Вона 4 зірки. Це добре. Ну, то есть видалимо і може ми встигнемо. То хоча ні. Все-таки пустота і. Кодинг. Давай, работаем. Ні, все-таки ми встигли. Правда, на 3 зірки, але все одно. До скільки ми отримали? Аж 40 тисяч. Це багато. І у нас все-таки ця карта мінус 21 монету. Ну, давайте залишимо. У нас вже 800 тисяч. Нам ще 200 і у нас вже мільйон. Ну, давайте ось таку зробимо. Чудово. То хоча ні, все-таки 17 тисяч це багато. О, дивіться, у нас тут є такі настоки. Добре, давайте не чіпати їх. Можемо подивитися, що тут. Хоча ні, ну все-таки. Ой, не будемо чіпати. А де я знову збудуємо? Ми це пустоту. У нас чомусь багато пустоти завжди. На одну зірку. Добре, давайте. А, у нас місяць тільки почався. Тоді давайте якось видалимо. Тільки не знаю яку. А давайте ось що подивимось. Тільки у нас чомусь кодінг погано справляється.
Все. Ми зробили аж до кінця місяця. Але вона у нас стоїть аж 14 тисяч. Це багато. Давайте скільки в плюс вийдемо. Ні, ми не вийшли все-таки в цій карті в плюс, але все одно. І дане відео вже підходить к кінцю. Ми в цьому відео вже зробили аж 815 тисяч, що майже вся сума. І якщо ви перші на цьому каналі, підписуйтесь, ставте лайк, зовіть друзів, і всім удачі, і всім пока.